Китайський сюрприз у столиці. Гості з Піднебесної модернізували банкомат, точніше, перетворили його на пристрій для шахрайства. На прийомник для карток встановили спеціальну накладку, яка крала інформацію про карту, а чужі пін-коди знімали на мікрокамеру. Чим афера закінчилась, розповість Олександр Романюк.
Зроблено в Китаї. Стараннями гостей з Піднебесної київські банкомати перетворилися на машину для збагачення. Нехитра накладка для приймача карток із вбудованою відеокамерою допомагала шахраям робити карту-двійник.
Магнітна ця плівочка, да, яка знаходиться на будь-якій карті, звідти зчитується інформація. Також є маленька відеокамера, яка, власне, дає можливість побачити, який вводиться пін-код.
Щоб більше заробити, китайці навмисне обрали популярні банкомати. Однак, кажуть правоохоронці, мільйонерами стати не встигли. В одному з банків швидко помітили китайський витвір.
Система отслеживает все подозрительные операции, предпринимает меры, и сотрудники банка предпринимают меры для того, чтобы защитить счета клиента от несанкционированного их использования.
Одного шахрая спіймали на гарячому, коли він знімав цей пристрій. Іншого й досі розшукують, бо виказувати свого товариша спійманий відмовився. А разом із цим забув ще й українську та російську мови. А щоб згадав, із ним довго довелося спілкуватися через перекладача.
Цей чоловік запевняє, що приїхав він в Україну, власне, в пошуках роботи. Після того, як він не зміг вирішити це питання, він був вимушений займатися такою злочинною діяльністю.
На додачу у нього була туристична віза, яка тепер може перетворитися на тимчасову прописку в українській тюрмі, бо шахраєві світить до 5 років за ґратами. У самому ж банку, який затримав злочинця, кажуть, то не перший інцидент за участю іноземців. У травні в столиці затримали ще й жителя Молдови. Той також хотів зчитувати інформацію з карток, але не встиг.
Приходят тебе какие-то как коды, отправь нам, пожалуйста, номерочек. И ты, лошара, берешь, отправляешь номерочек, и потом с карточки удивляется.
Так описують своє спілкування з шахраями кияни. Хтось уже потрапляв на їхній гачок, інші ж зізнаються, на чужому горі вчитися не хочуть, бо певні, із фальшивими банкоматами ніколи не зіткнуться.
Но это то же самое, как, я не знаю, не выходите на улицу, потому что здесь там газы от машин, или там <laughs> не пейте воду из-под крана, потому что это тоже вредно для здоровья.
Киянин В'ячеслав натомість переконаний, пильність біля підозрілих банкоматів ніколи не завадить.
Їх дуже легко помітити, якщо знаєш, про що йде мова.
Адже платою за власну неуважність можуть стати усі зароблені гроші. Олександр Романюк, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.